Рок-гурт «Пан Пупец» презентував свій третій відеокліп. Пісня, до якої створили відеоряд, має назву, котру не кожна цензура дозволить пропустити. Щоправда, музиканти з цього приводу не надто переймаються, вважають, що невеличкий скандал їм не зашкодить.
Ми даємо е, слухачу, глядачу самому зрозуміти зміст е, відеороботи, е, слова пісні, е, я думаю, всі зрозуміли, і вони, якби е, Владік сказав, без, без терміну придатності.
Глядачу.
Тобто воно було актуальне, є актуальним.
Композиція, яку проілюстрували відеорядом, є першим творчим релізом гурту, який працює уже п'ять з половиною років. Пісня з польською лайкою у назві написана ще у дві тисячі четвертому, однак лише зараз, у четвертій версії, вона набула остаточного оновленого звучання. Знімали кліп ще влітку. Музиканти у творчий процес не втручались, дали автору відео повну свободу дій та самовираження.
Ти ніколи не передаш то, що, що хоче побачити від тебе людина. Бо вона собі має свою уяву, має своє бачення. І тому ліпше, якщо люди творчі, то ліпше віддавати їх, пускати їх за рікою.
З ротацією неформатного відеокліпу на столичних альтернативних музканалах пообіцяла допомогти приятелька пан Пупців Ірена Карпа.